Вітаю всіх глядачів мого каналу. От я ходжу по своїм клумбам, да, гортензії. От коли роздивляєшся гортензії по одному, да, просто дивишся на сорт. Ну, наприклад, от один ти сорт подивився, його характеристику, там тобі все подобається і так далі. Потім подивився на інший отак от сорт, теж тобі там характеристика сподобалась, там висота, там колір і так далі, форма квітки. А коли потім ти їх посадив, і воно квітне в різні терміни і різного розміру, то ну, все ж таки готуйтесь до того, що вам прийдеться щось міняти. Або тоді більш ретельно підбирати ці сорти. І тут я вам хочу от показати дещо і розповісти свої думки. От у мене на клумбах я спочатку так і підбирала, тобто окремо, просто окремі сорти, і якось, знаєте, от на цю форму не дуже звертала увагу. Ну, наприклад, оце гортензія Бісвіт. І отаку от її характеристику, от бачите, які такі волоті. Тобто я такої гортензії не бачила ніде. І коли я її купляла, <laughs> то, звісно, що ніякої такої характеристики не давалося. Да? Ну і потім, знаєте, ще різні гортензії, вони по-різному виглядають у різних регіонах. Вот в чому діло. І коли дивишся на ту картинку в інтернеті, то це одне, а потім воно в тебе виходить інше. От. Ну, я вже не кажу про догляд, про там підживлення, про можливість полива, про якість води, ну, там, про кліматичні умови, да, наприклад, у мене там в Запоріжжі. Але от знову повертаюся до своєї думки, <laughs> я ще ніяк не можу сказати. От зараз час такий, ну, коли вже ростуть гортензії, да, наприклад, от час такий, що ти можеш походити по своїм клумбам і подивитися, як виглядають твої клумби, і чи все тебе задовольняє. Да? Ну, от приємно от дивитися там оком, наприклад, от зараз я отак от обходжу клумбу і дивлюся, от що мені тут подобається. Да? От мені, наприклад, оця от гортензія, яка низькоросла, то вона тут, ну, 100% подобається, тому що вона отак от в ногах стоїть баблгам. Баблгам, от він постояв, постояв такий зелений, а тепер от випускає, от бачите, от нова квітка, от нова квітка, і в нього тут на осінь буде багато нових квітів.
Зато мені не подобається оцей от кущ хризантеми низькорослої, я її там приберу. Да? Зато мені подобається там барвінок, от, наприклад, який там росте в ногах гортензії, і ну, там, в поєднанні, допустим, з гортензією вони там гарно смотряться. Да? От подобається мені ехінацея. Ну, зараз оце вона відквіла, а коли була гортензія біла і оце яскрава ехінацея, то мені це дуже, дуже, дуже було до вподоби. Потім мені подобаються, коли отак от знизу в ногах гортензії якісь ну, низькорослі рослини, які квітнуть весною. Да? От, наприклад, от дивіться, тут цілий ряд у мене отак от квітів, які квітнуть весною, коли гортензія ще стоїть ну, зовсім ну, зелена, без квітів, да, тільки там з этими, тільки з зеленими листячками і все. Тобто, ну, на клумбі повинно бути, ну, верніше, не повинно бути, а от красиво дивиться, смотриться, вірні, от коли різні форми. От, наприклад, така форма, да, потім така форма, потім, от, допустим, така от форма, да, і тут воно, тут біле, там рожеве, там ну, от, зелене, да, тут от таке, ну, припудрене таке рожеве, ну, не там, не ярке розове, а отак припудрене рожеве. Потім отак через дорожку повернув око, тут от ще квітнуть широколисні гортензії, да? Тобто це от широколисна моя гортензія, ось вона отак от квітне. І оті от малі широколисні гортензії, вони якось, вон, бачите, от, отам от вона там десь вона спряталася, а ця її видно. І от я думала, що ж мені все ж таки от не так ось цим кущем. От, а потім я коли отак, от чому мені щось з ним не так? А тому що там дорожка, тому що я хожу і весь час на нього дивлюся просто зверху. І він мені не ніякий. А якщо я б його посадила отак, от як я зараз дивлюся, да, здаля, ну тут зараз ще й сонце прийде сюди, от, то буде зовсім інша картинка. От, наприклад, да, отак от я здаля, коли дивлюся, то тут картинка зовсім інша. От воно і таке. Получається, в кожній рослині треба знайти своє місце. Не просто там, о, пречудовий сорт. Да? Ще є оці невеличкі гортензії, низькорослі. От їх вроді би як-то Ну, от на іншому участку, ну то просто далеко зараз йти до нього. Я так розповім просто. От, наприклад, тут гортензія оця низькоросла, от вона тут вписалася дуже гарно. От просто гарно, між великими кущами вона тут от росте і все, і как бы оттіняє тут эту зелень. Зараз вона ще стане червона-червона, і буде дуже така, прям пляма буде така червона. Вот. Ну і тут з іншого боку, от бачите, тут от якось воно відділяється, тут теж отакі низькорослі гортензії, там от вони, ну тобто тут от більш-менш все у мене органічно так смотриться. А от коли на іншій клумбі, там низькорослі гортензії, то вони мені, понімаєте, замалі. Там, ну, якось хочеться їх приподняти, якісь вони такі маленькі там сидять, ну, хочеться їх трошечки вище зробити. Вот, тому що вони там просто окремим бордюром по одній штуці, а їх там треба або садити дві, три одного сорту, або ще якось. Ну, в общем, коротше говоря, <laughs> хожу я зараз, от не знаю, що ви робите, я хожу отам по своїм клумбам, дивлюся, що в мене квітне, що в мене переквітає, як воно одно з іншим стикується. І, знаєте, і широколисні ж гортензії, вони теж якісь переквітають вже, а якісь ще довго квітнуть. І у якихось, ну, повиростали оці великі-великі пагони, от, наприклад, як отут, от, да? От пагони тут повиростали і все. А тут от, видно, як воно квітне. Я навіть не прибираю там сухі суцвіття ті, ну, щоб там у мене свої цілі, я бруньку хочу зберегти, подивитися, як воно буде. От. Але от воно отак от. І причому отак от якось воно тут получилося, ну от, тут, наприклад, мені все подобається, тому що тут от такий рожевий колір тут, і ось такий от рожевий колір, але тут уже друга форма. Розумієте, тут от воно кругленьке таке, а тут от воно теж таке припудрене рожеве, а форма інша. Понимаете, то есть повинна бути, ну, і отут от потім біла квіточка. Кстати, на білих квітах око відпочиває. От коли вони потім, коли гортензії становляться отак от забарвлюються, то якось от коли з'являються такі от білі квіти, ну, позні, да, ну, вони там все одно будуть з'являтися на якихось там молодих приростах, то якось око відпочиває, тому що от дуже тяжко дивитися, коли от отакі от всі квіти. А коли отак от то піка якась то там торчить, да, то от отаке, ну, от бачите, от суцвіття отаке розряжене, да, суцвіття, от, то там, ну, інша форма, така от форма. Тобто Ну, не можна сказати, щоб воно було все. От у мене там горшки, зараз от спеціально підійду і покажу я вам в горшках. Да? Тобто вони там більш-менш всі однакові. І там ходити, дивитися на них, ну, не дуже цікаво. Про цей участок я кажу, дивіться, тут, виходить, у мене Little Lime, це Petit Star. От він мені сам по собі подобається, але отут він замалий. Там, виходить, Little Fresco. Бачите, яка красива гортензія, да? І тут поруч з нею Полістар. Ну, Полістар, вона ж дуже рання, низькоросла. Ну і що це, як вона оце так зараз виглядає, бачите? В общем, коротше, я хочу тут посадити, на цьому місці посадити бобо. Є у мене саджанець, він з такими кружевними такими суцвіттями, і він вище, ніж отак от. Вот. Значить, бобо, мабуть, сюди і сюди. Або наоборот, сюди щось таке, щоб було фертильні, стерильні, такі, щоб з піками були. От, не круглі суцвіття, а з піками, а сюди тоді бобо. Ну, в общем, во всяком случае, вот эта Полістар, вона тут, ну, зовсім. Тут у мене отак от ще, ну, так, якщо здаля так дивитися, да, это Strawberry Blossom, теж така неземна красавиця. От. Ну і тут, бачите, бах, чорті що. От, ну, дійсно, весною воно красиво, коли тут нема Little Fresco. Ну, коли розпускається Little Fresco, то <laughs> все інше меркне, да? І Limelight. <laughs> Все інше, ну, оце, кажеться, в зрівнянні з ними недорозумінням. Ну, хоча сам по собі сорт, якщо його посадити в горщик, да, от він постійно, то в нього такі от квіточки, ну, тобто в нього постійно йде зміна кольору. І то малі такі суцвіття, то світлі, то, от бачите, тут от ще багато в нього от буде суцвіть. І до осені він тут буде красивий. Але от для мене зараз тут от на цьому місці от пустота. От бачите? Тобто мені треба сюди і сюди отак от отримати таку красиву картинку аж до того місця. Тому що, виходить, отак от, тут провалля, тут красиво, тут красиво. Ну, якось отак от. Ну і тому знову будуть якісь перестановки. Бобо, Little Love, і ще треба подивитися якусь таку, щоб була середньоросла гортензія, ну або низькоросла, така, щоб вона була фертильні, стерильні, так, щоб з піками вона була. От якраз Little Love, вона така Малиново-червона така, ну, колір, ну, буде виділяти цю гортензію і цю. Ну, в общем, тут теж є такі тона на цій гортензії, от як на Little Love. Я думаю, що вони будуть дуже гарно разом стояти. Ось так виглядають гортензії зараз в горшках. Да, вони красиві. От коли починаєш роздивлятися оці шедеври квітів, як вони виглядають, як вони розкрашуються, да? Ну, це дуже красиво. Але от дивіться, що я про що кажу. Така форма, рядом така форма, да? Ну, тут трошечки інше, але теж от вона набита, отака, так? Тут знову великан от стоїть, да? Тут, ну тут, ладно, тут червоне. От. І отак от ідеш, і ну, якось воно все от в одному, все в одному тоні. Розумієте, ну, да, воно там якось буде краситися і так далі, але от все ж таки хочеться якусь чи білу, чи отак, щоб піка якась там була. Ну, в общем, якось треба їх, <laughs> якось треба їх те саме. Ну, отак от коли, да, дійсно дивишся, от красиві квіти, все те саме, але кожній квітці, я ж кажу, що треба якесь, ну, як, обрамлення, да? То есть якийсь супровід. Ну, якось я так скажу. Да? Тобто, от подивитися, допустим, на цю квітку, да, от в повному її, ну, от вона ж індивідуальна, розумієте, цю квітку можна впізнати серед багатьох квітів. Ну, це теж не сплутаєш, Petite Flori, да? Тобто ніякої із цих квітів я просто підходжу і можу зразу назвати їх, ну, назви, не тому, що я їх там повивчала, а тому, що дійсно вони індивідуальні, абсолютно. Ну, Бігрін то взагалі без спорів. <laughs> Зараз він взагалі всюди на перших обкладинках, от, зі своїми кольорами. Ну, але йому теж, от коли таку квітку посадиш, то теж треба поруч з ним якось компонувати іншу, ну, я не знаю, як вам сказати, іншої форми. От. І от коли, от дивіться, от коли я побачила от цю білу квітку, от іду, іду, тут раз, розквітла біла квітка. Ну, це вона от позня, виходить, це Milk and Honey. І от дивіться, во-первых, <laughs> вона інша. От що я вам хочу сказати, що в різних регіонах по-різному може бути від І не тільки від живлення, а навіть від того, коли вона розпустилася. От дивіться, які суцвіття, от, наприклад, тут, да, рано-рано вони сам, ну, одна із перших вона почала квітнути. І вже, звісно, вона вже переквітає, подивлюсь, як вона буде. І тут друг раз і розквітає її молода квітка, і дивіться, вона зовсім в іншій формі. Ну, якось так. Тобто не тільки підбирайте по висоті там і кольору. Ну, і колір же ж, кажу, не кожен рік воно так розкрашується. От, і не в кожному верніше, в кожному регіоні воно буде по-різному, от це Petit Flori. І то, що в інтернеті показують там, як воно, ну, більше там якихось красок і так далі. От у мене навіть от бісвіт, да? Навіть в горщику і в ґрунті вони виглядають по-різному. <laughs> Ну, там, ну, ні, ну, основна характеристика однакова, а так виглядають по-різному. Оце взагалі красивенна, ну, з дуже гарними якостями гортензія Little Fresco. Отак от. От, так що це саме. Так що от, вибирайте. <laughs> Зараз дуже багато, дуже багато пропозицій, і не тільки я показую ці обзори, тому, ну, дійсно молодці блогери. <laughs> Кожен хоче щось показати, але не дивіться там, де тільки купили. От там, де тільки купили, то ще не показник. Треба так, щоб воно поросло, знаєте, в ґрунті, і питайте регіон. Щоб поросло в ґрунті пару років у людей, а не так, що тільки купив і вже показує, або тільки посадив і вже показує. Ну, то можуть змінитися характеристики. Ну, все, на все добре. Гарних вам квітів.